Коли я готував дану розповідь, я навіть не міг собі уявити, що найціннішим апаратом буде у нас генератор. Наш рік, який ми зараз, він вніс дуже багато корективів. Ми не можемо вчасно планувати, завчасно вирішувати. В нас кількість великих проблем, відповідно, недоліків, тому що ми не були готові до цього. І також змінився наш пацієнт. Чому пацієнт змінився і він хоче отримувати від нас зовсім <clears throat> інше? По-перше, наш пацієнт хоче вирішувати проблему найбільше за один візит наш. Чому? Тому що через падіння нашої економіки в країні та саме головне через падіння його доходу. Наступне, це наш сучасний пацієнт вже не може спланувати свій похід до косметолога заздалегідь по чіткому графіку та курсу процедур. Наступне, пацієнт також вже не може спланувати наш візит, тому що він живе мігруючи. Він переїжджає з країни в країну, він переїжджає з міста в місто, він переїжджає між областями, живучи в СМТ, приїжджаючи до нас в обласний центр до косметолога. І наш пацієнт не завжди готовий тривалої реабілітації після ін'єкцій, тому що він навіть не знає, що буде завтра. Актуальний запит нашого пацієнта – це він хоче отримати швидкий результат і щоб була відсутність реабілітації. Безопераційне підтягнення овалу обличчя та профілактики ранніх ознак старіння. Альтернатива ботулінотерапії, або в кожного із вас був такий пацієнт, який каже, що колоти ще зарано. Від зменшення наших локальних жирових відкладень та целюліту, і зменшення набряків і набряків при вагітності та відновлення після пологів. На даний час в Україні це дуже актуально, тому що зараз в нас бейбі-бум, тому що велика кількість пацієнтів зараз вагітні. Ті, хто не бачив або не знає, да, відповідно, в таких стикається з тим, що вони немає їх обмежена кількість процедур, і вони шукають, що б їм зробити. Далі чіткість контурів обличчя та, як завжди, всі дівчата хочуть забрати зайві сантиметри і при цьому нічого не робити і не ходити в спортзал. І такий метод, таку можливість і здатність я знайшов. Це технологія icoone Laser Med. Це робота на трьох рівнях дерми, лімфи та підшкірно-жирової клітковини, що що забезпечує вирішення одразу багатьох проблем. Вона вирішує як естетичні проблеми, так і медичні, які завдання наші. Це запатентована технологія Рободерм, мультимікроальвеолярна стимуляція, яка відбувається 21 600 мікроімпульсів за одну хвилину на нашу тканину. Також це ліполітичний лазер довжиною хвилі 915 нанометрів та LED-випромінювання довжиною 650 нанометрів. Рободерм-технологія – це унікальна технологія, що забезпечує мультимікроальвеолярну стимуляцію, революційно підходить до впливу на сучасну нашу тканину. І вона дозволяє працювати в 3 рази, збільшуючи площу стимуляції за рахунок впливу масивів, які знаходяться на маніпулі. Вони називаються альвеолами. В їх іде на поверхні дві незалежних моторизованих мікростимуляторів та розташовані між ними центрах роботизованого маніпулу. Цей новий спосіб впливу на шкіри винайшов професор Гімберто. Він спеціаліст в області реконструктивної хірургії, показав нам, що підшкірна клітковина – це сітка з хаотично розташованими мікровакуолями, які формують фрактальну структуру. Ця нова парадигма, яка змінює традиційне уявлення про пошарову структуру шкіри, зумовила можливості і необхідності розробити нового способу впливу на нашу шкіру. Компанія iTech розробила апарат надзвичайно високого технологічного рівня, спираючись на достовірні наукові дослідження. Мікровакуоль – це як функціональна одиниця нашої шкіри. До структури нашої шкіри входять колагенові та інші волокна, які ковзають один уздовж одного, обмежуючи його простір. Вони і називаються мікровакуолями. Кожна мікровакуоль – це окрема повноцінна система. Основа мікровакуолі – це волокна колагену, еластину та ліпідів. Волокна створюють перехресні зв'язки один з одним у неперервну сітку. Завдяки внутрішньоальвеолярної стимуляції вмісту мікровакуоля вони здатні адаптуватися до зміни об'єму та його тиску. Саме відкриття мікровакуолі пояснило низьку ефективність вакуумно-роликового масажу.
Мультимікроальвеолярна стимуляція стимулює шкіру по всій структурі і до найменшої точки прицільним, специфічним та неінвазивним способом. Відповідно, технологія дає змогу результату не від прямого механічного впливу на тканину, а за допомогою стимуляції вегетативно-нервової системи. Чим ми більше впливаємо на нашу тканину, на мікровакуоль, тим радикальніші зміни в ній відбуваються. Відповідно, збільшення волокон, зменшення відбувається волокон, приплив крові та лімфи та відтік крові та лімфи та посилення нашого ліполізу. Ця технологія, що дозволяє працювати з вагітними, це одна єдина технологія, яка дозволяє працювати ще й можна зробити експрес-процедури, так як наші пацієнти зараз мігрують, відповідно, і переміщаються між містами, ми можемо дати результат і ще й дати результат з першої процедури. За рахунок делікатного ефекту мультимікроальвеолярної стимуляції плюс взаємодії рободерм клієнт не отримує ушкоджень та перерозтягнення нашої тканини. Обладнання також цілковито безпечне для матері та плоду. Технологія вирішує всі проблеми вагітних, набряки та важкість у спині, лікує целюліт. Покращує нашу гнучкість суглобів та ефективно працює після травматизації з спортсменами в медичних цілях та після операцій. Дана пацієнтка, було проведено в нас 5 сеансів. Ми її забрали 8 сантиметрів, була надлишкова вага, ми бачимо в нас надлишкову вагу. Відповідно, де була, і ми бачимо, через 5 сеансів зменшилась. І був запит підтягнути попу нам. <laughs> Всі дівчата хочуть цього. Наступна пацієнтка – це якраз та пацієнтка, яка каже, що мені колоти ще рано. Відповідно, була виконана технологія icoone Laser Med. Робота була проведена 7 процедур з інтервальністю в 3 рази на тиждень, і ми можемо бачити зміни, які у нас відбулися. Наступна, це ж ця ж сама пацієнтка, ще ми можемо бачити, що також після 7 сеансів курс ще не закінчено, ми ще з нею пропрацьовуємо. Відповідно, вона вже задоволена, але ми ще будемо працювати далі.
Даній пацієнтки ми бачимо вже третя стадія целюліту, вже в нас апельсинова кірка. Було проведено 10 сеансів. Спочатку було проведено 5 сеансів підряд, потім з періодичністю 2 рази на тиждень. І ми можемо бачити і оцінити результат, який ми отримали всього за 10 сеансів. Дана пацієнтка, ми бачимо кільця Венери. Ми пропрацювали з нею 3 сеанси поки що. Це було 3 процедури підряд, тому що також пацієнтка переїхала в інше місто. Даним пацієнтки ми забрали надлишкову також вагу, ми бачимо дряблість тканини, було проведено 5 сеансів, відповідно, пацієнт також задоволений і, на жаль, теж вона переїхала в іншу країну. Але коли повернеться, обіцяла продовжити. Даної пацієнтки був запрос пропрацювання з міжбровкою. Міжбровка вже статична, бачимо, але ми вже пропрацювали 5 сеансів тут, вона вже помічає зміни, також на лобній ділянці теж ми бачимо зміни. Даній пацієнтці ми бачимо, у нас є відповідно надлишкова вага і була, щоб забрати, пацієнт похудав, вона важила 80 кг, стало менше і відповідно захотіли забрати. Було пропрацьовано 5 процедур. Чому я люблю icoone Laser Med? З точки бізнесу та медицини. З точки бізнесу це спеціаліст може в будь-який момент поїхати, а апарат залишається у вас. Клієнт приходить на технологію, а не на спеціаліста. Технологія тут унікальна. Апарат, технологію варто обирати, враховуючи зручність роботи з нею з точки зору спеціаліста. Для навчання потрібно всього-навсього пару днів, щоб вам навчити спеціаліста нового. Пацієнт може проходити на процедуру хоч щодня. З точки медицини даємо клієнту результат з першої процедури та потребує простих ручних навичок спеціалістів. Вирішення медичних проблем в один сеанс з естетичних проблем та медичних. Дозволений при вагітності та ГВ. Ніякий апарат по тілу не дозволений при вагітності та ГВ. Підготовка та відновлення до операцій втручань. Відповідно, пацієнт може після травматизації проходити на апараті відновлення айкун, після розтяжки м'язів також може проходити, вони пришвидшуємо відновлення його. Та робота зі спортсменами, це дуже актуально також, тому що спортсменів найбільше де відбувається травматизація, і вони також відвідують нашу клініку і, відповідно, пропрацьовують з розтяжкою найбільше м'язів.
Дякую за увагу. Відмічайте в сторіс, в Інстаграм, скину кейс помилки при створенні особистого бренду.